На грядки були лушпайки від картоплі. І от з лушпаєчок виросла така картоплина. Соня випарпала. Я дала Соні побавитися. Сонечка. Так. Картоплинка. Осінь, пора картоплю копати. От Сонечка викопала картоплинку собі з грядки. Така велика. Зараз візьму. Отак вона виглядає на долоні. Більше за долоньку. На, на твою картоплинку, бери картоплинку. Ну бери, бери картоплинку. За ким дивишся, а? Іди ще там копай картоплю, там ще є.